Депутати, ну так ми все зверталися один до одного, починаючи від березня місяця тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І я сьогодні звертаюся, в першу чергу, звичайно, до господині цього закладу, де ми сьогодні зібрались, нам дозволили зібратись, а в другу чергу, так до вас, шановні друзі. Дуже приємно сьогодні дивитись тільки то, що я добре не бачу всіх, з зором в мене неважно, так, але відчуваю дух ваш, дух тої зали, в якій ми зібрались перший раз, з яким настроєм ми йшли, настроєм ми йшли до цієї зали і з якими завданнями. Адже ми йшли на порозі переміни в нашій тодішній великій державі, державі, переміни системи. Ми жили в комуністичній системі, а на порозі от-от ми виборювали яку демократичну систему. І багато тепер людей деякі кажуть, а що вам тоді було робити? А ви прекрасно всі знаєте, тому що депутати першого демократичного скликання пройшли через це пекло боротьби, а це була боротьба переходу від однієї політичної системи до другої системи. Нас було багато, було вісімдесят п'ять депутатів. Були депутати різних переконань. Я не буду сьогодні на цьому зупинитись, бо ми сьогодні вже єдині. Але в той час були і борці за цей перехід в іншу систему, і були противники. І треба належну шану віддати тим, які були противниками. Тому що не було би противників, не було б борців. З ким було би боротись? Так, так що я дякую всім сьогодні і тим, які боролись, нас горстка була спочатку, а потім перейшла в більшу громаду. Ми йшли на вибори вже великою громадою демократів і вірили в те, що ми тут почнемо розхитувати оцей Радянський Союз, проти якого тоді боролась велика кількість українців, та не тільки українців, в Прибалтиці і кавказьких народів і так далі. І ми вірили, ця горстка людей вірила, і за нами ці люди пішли. І ми почали розхитувати, і на кінець розхитали до двадцять першого, до двадцять четвертого Серпня дев'яносто першого року. Так що я багато говорити не буду. Я дякую тим, які були в перших рядах, за те, що вони були першими, і тут так і називається оцей альбом «Вони були першими». Так і дякую тим, які були нашими опонентами, тому що не було би опонентів, ми би не мали з ким боротися. Велика дяка всім, що ми колись були різними, були і праві, і ліві, і центристи, але тепер ми всі за те в одній українській державі, яка називається Українська самостійна незалежна держава.